Дорогі друзі, сьогодні ми знаходимося в селі Плахтіївка Саратського району Одеської області на батьківщині Ніни Тишевич. Протягом майже 4 років Ніна Тишевич намагається захистити своє порушене право на спадщину. Ми приїхали до її батьківщини, до її рідної оселі, до її рідного села лише з однією метою – сказати своє рішуче ні місцевій корупції, сказати своє відверте, скажімо, неухильну свою вимогу і потребу у законності. Свою вимогу і потребу ми адресуємо до керівництва Національної поліції України в Одеській області, до прокурора Одеської області Олега Жученка і вимагаємо невідкладного розслідування кримінального провадження по факту підробки заповіту, складеного нібито на цій землі. Ми готові проголосити всіх фігурантів вказаного кримінального провадження. Ми надаємо відповідні процесуальні документи, але на сьогоднішній день кримінальне провадження хорониться. Як громадськість, як суспільство, ми інформуємо кожного того, хто проживає в цьому селі. Якщо ви й надалі мовчатимете по фактах фальшування документів посадовими особами органу місцевого самоврядування цього села, ви залишитеся без власності. Неприпустимо, щоб неправомірне збагачення чиновників стало результатом вашої інерції. Тому, будь ласка, будьте активними і унеможливлюйте корупцію в селі Плахтіївка.
Дякую. Привезем, идете. Спасибо.
Дорогі друзі, ми зараз знаходимося біля приватної будівлі колишнього секретаря Плахтіївської сільської ради Тетяни Саламахи. Саме цю особу розшукували правоохоронні органи задля того, щоб здійснити елементарні речі, допитати її в якості свідка в рамках кримінального провадження, ініційованого по факту підробки заповіту у справи Ніни Тишевич. Як виявилося, ця людина проживає в дуже таки непоганих умовах. Ось приватна автівка її чоловіка, на якій вона вільно пересувається Плахтіївкою, і за бажання, за ініціативи правоохоронних органів неважко було б встановити її місце знаходження і тим самим сприяти слідству встановленню об'єктивної істини. Зараз я спробую докричатися до пані Тетяни, щоб вона вийшла і поспілкувалася з нами на камеру.
Сонечко,
Тетяна!
А
Тетяна! Тетяна! Як бачимо, попри те, що біля будівлі знаходиться транспортний засіб, і я переконана, що власники цього домоволодіння знаходяться в домоволодінні, вони просто не виходять для спілкування. За таких обставин факт правоохоронної діяльності правоохоронних органів є очевидним. І ми просимо нашого генерала Дмитра Головіна сприяти діяльності органів Національної поліції в Саратському районі, саме в селі Плахтіївка, задля того, щоб забезпечити нормальне кримінальне розслідування у ініційованій кримінальній справі. Тим більше, що, як бачите, фізично пройти до цієї будівлі правоохоронцям дуже просто.
Вам так поснимайте цветочки.
Сельского совета.
Вже 3 роки на пенсію.
Скажите, пожалуйста, а где ваша жена сейчас?
Я не маю.
А де вона?
Вона в больниці в Одесі.
Вона в лікарні? Вона в лікарні?
А я не розумію, а чого ви тут світите? Мені хоче, я розбив вам оце сюди.
Ні, почекайте, ви не будете нічого розбивати, тому що ви не будете нічого розбивати, тому що це приватна власність.
Уйди сюди, не фотографіруй сюди.
Скажіть, будь ласка, в якій лікарні ваша жінка?
Не знаю.
Ви не знаєте, де ваша жінка?
Жінка в Одесі уїхала в больницю.
А де, в якій лікарні?
Не знаю звідки.
Не знаєте. Скажіть, будь ласка, як їй можна зателефонувати?
А ніяк, я не знаю, хто ви такі прийшли, що ви хочете від мене.
Я вам скажу, хто ми такі. Якщо ви не агресивно налаштовані, якщо ви хочете спілкуватися, то я вам скажу, хто ми такі.
До свидання. До свидання, я, якщо надо, не тут.
Що, що?
Тут ніхто не приходить, свободні.
А чому ви так спілкуєтеся з людьми, скажіть?
Я не хочу з вами що говорити.
А ми з вами теж, ми хочемо з'ясувати у вас пару питань. Ну, красномовна поведінка людини, яка чогось боїться.